Ну, також сто відсотків, що не гірший. І от якість цього всього в E-tron, ну, просто на високому рівні. Тому що ці кнопки не стираються, в них класні зазори, вони чітко виглядають. Ну, це, це все дуже на крутому рівні. Тому для Audi я віддам стопроцентну перевагу на цей рахунок по комфорту, по їзді самій, по салону, ну, сидіння, вентиляція, підігріви, масажі. Ну, я не знаю на рахунок масажів, щось таке чув, що в Model X, можливо, десь колись там були в яких-то спеціальних випусках. Але це не спеціальний випуск Audi, це, ну, хороша комплектація, да, американка, хороша комплектація. Тут є масажі, тут є підігріви, скажімо, але для Америки це більше стандарт, ніж щось там про суперексклюзивне. Так що Audi, я думаю, тут поза, поза конкуренцією і реально в тому плані на щодень це дуже крутий вибір, да? В такому, в такому виконанні, як, от, наприклад, ця машина. Тому що є ще бомж-версії з Європи, де там, я не знаю для чого там, наприклад, таку, такий автомобіль в такому крутому виконанні, скажімо, випускати на тряпці і на цих веслах, да, на яких там треба підніматися. <laughs> Навіть бачив один мемасик, де є електронні зеркала, і, наприклад, камера, да, сюди виводиться зображення, відповідно, і там людина відкриває двері, а там якби сидіння треба по висоті регулювати таким веслом здоровим. <laughs> Ну, якось нелогічно це. Да? Я, я не знаю, логіка комплектації в Європі, вона для мене недосяжна, тому я не хочу обговорювати. Ну, хоча багато хто в чатах там, наприклад, саме на американки нарікає, що в Америці там, а, бомж там і так далі. Та нічого, нічого подобного. Да? В Америка, в Америка, в американців дуже високі стандартні, стандарти стосовно комплектації. Мінус американців, можливо, в тому, що в них нижчі вимоги до безпеки, і от багато речей, наприклад, такі там, як будуть відрізнятися там під, під бампером, да, там інакша начинка, безпека задніх сидінь. Наприклад, тут в, в американців, якщо сісти назад, не буде пищати попередження, да, що пристібніть ремні для задніх, для задніх пасажирів. А в самій бомжацькій версії європейки буде це. Да? Тобто, якщо ззаді у вас не пристібнутий пасажир, спереду буде, буде якби попередження про те, що треба пристібнутися. Воно буде так бемкати, поки ви не пристібнетесь. Да? І дуже крута річ для дисципліни як водіїв, так і пасажирів. Ну, крім тих, якби, особо обдарованих, хто використовує всякого роду заглушки. Ну, тому от, от це буде відрізнятися. А взагалом американки по комплектаціям краще. Так, проговоримо про динаміку e-tron.